Всім привіт! Сьогодні для вас десять цікавих фактів із життя безхребетних тварин і тільки ексклюзивні відео від дівчинки Руди. Павук аргіопа розхитує ловильну сітку, щоб злякати ворога. Крила бабок рухаються незалежно одне від одного, тому бабки найкращі літуни серед комах. У жука-оленя роги – це не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Голова у дощового черв'яка на тому боці, яким він рухається вперед. Шершень – це найбільша оса, а укус його болючіший, бо він впорскує більше отрути, ніж звичайна оса. Роїння бджіл – це виліт частини бджіл з маткою для створення нової сім'ї. Робочі бджоли перестають годувати матку, щоб вона не відкладала яйця, бо з ними їй важко злетіти. І коли все готово, тисячі бджіл летять і обліпляють одну з гілок найближчого дерева. Голий слизун має всього одну ногу і одну легеню. У метелика павичеве око зображення очей на крилах не для краси, а для відлякування ворогів. У грибах заводяться не черв'яки, а личинки комах, бо черв'яки і комахи належать до різних груп тваринного світу. Бджоли всю зиму не ходять в туалет, а тому випорожняються аж навесні, коли вперше вилітають з вулика. А який факт про безхребетних тварин тобі сподобався найбільше? Пиши в коментарях і підписуйся на мій канал, бо біологія – це завжди весело. Всім пока!